Вітаю всіх прихильників футболу. Рубрика «Головний матч дня» до вашої уваги. Субота, сьоме жовтня. Якщо чесно, сьогодні не так багато суперпротистоянь. Можливо, будуть кидати в мене каміння там прихильники туринського дербі чи протистояння Хартса та Хіберніана в Шотландії. Але сьогодні я відзначаю поєдинок восьмого туру англійської прем'єр-ліги між командами Лутон Таун та Тоттенхем. Звичайно ж, насамперед це пов'язано з позицією Тоттенхема в турнірній таблиці, а саме другій сходинці, і відставання лише на один пункт від лідера Манчестер Сіті. І оскільки Сіті в цьому турі гратиме свій поєдинок в неділю, причому проти Арсенала, у шпор прекрасна можливість в разі перемоги над Лутоном очолити бодай на день, а можливо й на довший період турнірну таблицю англійської прем'єр-ліги. Коли на початку сезону стало відомо, що Гаррі Кейн відправляється до Баварії, були побоювання і питання щодо того, а яким же буде атакуючий потенціал Тоттенхема в цьому сезоні. Але, як ми з вами всі бачимо, з цим усе гаразд, оскільки на даний момент Тоттенхем не просто забиває, він єдиний клуб прем'єр-ліги, який у всіх турах забиває мінімум два. Ніякі манчестерські, ліверпульські чи які інші лондонські команди таким показником похизуватися не можуть. Звертати уваги на поразку в Кубку Ліги від Фулема не будемо. Причому в Тоттенхема забивають всі – і захисники, і півзахисники, ну і, звичайно ж, Сон Хін Мін, який уже встиг наколотити цілих шість голів. Щодо Лутона, то команда в попередньому турі здобула першу перемогу, доволі несподівану, в Ліверпулі обігравши Евертон два один, ну а в Мідвік грала перенесений матч проти Бернлі і програла вже цього разу несподівано один два. Причому там була справжня заруба, сильнішими в якій виявилися підопічні Вінсана Компані. Як наслідок, Лутон тепер лише за додатковими показниками випереджає команди з зони вильоту, ну і це гарантує, що команда максимально буде налаштована і в матчі проти Тоттенхема брати бали. Єдине, що дуже сподіваємося, що ось такого не буде. Це статистика очних протистоянь Лутона та Тоттенхема на полі Лутона, останній, щоправда, з яких був аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, не просто всі три матчі в нічию зіграні, всі три матчі нуль нуль. Як це пояснити, скажу чесно, не знаю. Отже, субота, сьоме жовтня, чотирнадцята тридцять за Києвом, стартовий матч восьмого туру англійської прем'єр-ліги Лутон Таун Тоттенхем. Всім, хто буде спостерігати за цим поєдинком, приємного перегляду. Кому сподобалось відео, можете підтримати його лайком, мені буде дуже приємно. Ну а кому, так сказати, заходить такий контент, то можете підписуватись на канал. На даний момент дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре та до зустрічі.